Хлопці, можете не реагувати, тому що далі ми послухаємо свинособаку, все ж таки про ядерний удар, і це все ж таки той самий е, Рогозін, е, могильник, так би мовити, е, російського космосу, ну, просто як явище, тому що все, що ми дивимося, невдалий запуск навіть там е, е, SpaceX, е, цього всього, це все не нівелює. Головне, що цей жердя, який був поранений в сраку, якщо ви не пам'ятаєте, я нагадую, в нього півсраки відірвало, і в нього тепер, значить, процес думання відбувається через цей анус, і він розказує про те, що треба зробити в маленькому віконці.
Вот. Но в целом надо сказать, что в соответствии с нашей э, доктриной мы имеем полное право на применение тактического ядерного оружия, потому что как раз оно для этого и существует, этот великий уравнитель, для того момента, когда э, явное будет несоответствие в силах и средствах обычных вооружений э, в пользу противника. Поэтому наилучшим методом э, для того, чтобы разрушить его наступление, применить ТЯО с понятными, конечно, последствиями, но другого варианта, мне кажется, на сегодняшний момент и нет. Поэтому еще раз хочу сказать, мы ждем наступления, мы к нему готовы, мы понимаем, что будет очень тяжело, поскольку с их стороны будет навалена большая мощь, но э, никто позиции с нашей стороны бросать не собирается.
Е, я не потребуватиму коментарів, чесно, тому що тут е, все Господь написав на його інтелектуальному обличчі. Єдине, цю тему, тому що далі там е, е, Марек накидав багато про інструктаж, там величезний розділ, в, що ЗМІ про Януша Бугайського пишуть, так? Далі я віддам кермо, кермо тобі, а на, наостанок, ну, це явно прикол, але все одно.
Так.
Ну, тобто, з нашого боку, меми вони не зупиняються, українці сміються під час війни, попри тяжку ситуацію, по багатьох параметрах, я маю на увазі, і очікування.